Додавання та віднімання мішаних чисел. Розглянемо віднімання двох чисел. дві цілих сім восьмих відняти одну цілу одну четверту. Для того, щоб відняти, ми повинні знов подивитися, що цілі частини віднімаються, а в дробових різні знаменники. Повинні знайти спільний новий знаменник. В даному випадку знов беремо число вісім. Перевіряємо, вісім ділиться на чотири. Так, тому це новий спільний знаменник для наших дробів. Дробові частини залиша... змінюються, а цілі частини залишаються. Підбираємо додаткові множники. вісім ділимо на вісім буде один. вісім ділимо на чотири буде два. Далі виконуємо і знаходимо нові чисельники. один помножити на сім – сім. два помножити на один – два. Далі ми повинні відняти. два відняти один буде один. Знаменник без змін залишається, працюємо з чисельником. сім відняти два – п'ять. Відповідь одна ціла п'ять восьмих. Розглянемо ще один приклад. дві цілих вісім двадцять перших відняти одну цілу дві третіх. Знов, щоб відняти, ми повинні відняти цілі частини та дробові. Але бачимо, що в дробових частинах різні знаменники. Знаходимо спільний. Перевіряємо. двадцять один ділиться на три. Так, тому це новий спільний знаменник. Не забувайте, цілі частини залишаються без змін. Знаходимо додаткові множники. Там, де знаменники співпадають, ми вже записуємо один. Там, де не співпадають, виконуємо ділення. двадцять один ділимо на три, буде сім. Записуємо один помножити на вісім – вісім. сім помножити на два – чотирнадцять. І далі ми виконуємо віднімання. Ціла мінус ціле, дробова мінус дробова. Але виходить так, що вісім ми не можемо відняти чотирнадцять. Тому ми повинні позичити у цілої частини одну цілу. І вже буде не дві цілих, а одна ціла. Знаменник залишиться без змін, а чисельник зміниться таким чином. Коли ми позичаємо цілу частину, ми до восьми додаємо наш знаменник. Тобто тут ми повинні записати вісім плюс двадцять один. Далі друге число поки що без змін.
Виконуємо віднімання. Бачимо, що ми тепер можемо виконати цілі частини відняти і дробові відняти. один мінус один буде нуль, його можна не писати. Знаменник без змін. Виконуємо. вісім додати двадцять один буде двадцять дев'ять, мінус чотирнадцять це буде п'ятнадцять. Відповідь п'ятнадцять двадцять перших. Причому ми можемо подивитися, що п'ятнадцять двадцять перших можна скоротити. Воно одночасно ділиться на три. Тому п'ятнадцять поділити на три буде п'ять, двадцять один поділити на три буде сім, остаточна відповідь п'ять сьомих. Розглянемо ще один приклад. п'ять цілих сім двадцятих відняти дві цілих тринадцять п'ятнадцятих. Щоб відняти, ми повинні знов-таки віднімаємо цілі, все виходить, але коли дробові, у нас є різні знаменники. Тому ми повинні привести до спільного знаменника. Обираємо більше з них двадцять і перевіряємо, націло двадцять ділиться на п'ятнадцять? На жаль, ні. Тому, щоб зручно підібрати число, новий спільний знаменник, ми повинні двадцять множити на наші числа, деякі числа. Прості. двадцять помножити на два буде сорок. І перевіряємо, сорок ділиться на п'ятнадцять? На жаль, ні. Беремо двадцять множити на три, буде шістдесят. шістдесят ділиться на п'ятнадцять? Так. Тому новий спільний знаменник для цих дробів число шістдесят. Далі записуємо додаткові множники. Яким чином? шістдесят ділимо на двадцять, це буде три. шістдесят ділимо на п'ятнадцять, це буде чотири. Є нові знаменники, записуємо нові чисельники. три помножити на сім, це буде двадцять один. чотири помножити на тринадцять, це буде п'ятдесят два. Далі ми повинні відняти. Але знов ми бачимо, що в дробових частинах чисельник першого дробу менше, ніж другого. Повинні від п'ятірки позичити одну цілу, і вже буде чотири цілих. Знаменник без змін, а в чисельник ми записуємо число, яке є в нашому знаменнику. Відняти дві цілих п'ятдесят дві шістдесятих. Це тепер все вже можна відняти, починаємо віднімання. чотири мінус два – два. Знаменник без змін. двадцять один плюс шістдесят – це буде вісімдесят один. вісімдесят один мінус п'ятдесят два двадцять дев'ять. Відповідь дві цілих двадцять дев'ять шістдесятих. Звертаю увагу, якщо ми не можемо відняти за одну дію дроби, ми повинні позичити у цілого числа в чисельник, записати, додати той знаменник, який у нас записаний для даного дробу, і далі виконати віднімання. Ще одне звертаю увагу, коли ви знаходите спільний знаменник і більше число не ділиться націло на менше, ви можете підбирати наступним чином. Більше число множити на прості числа до того моменту, поки задане отримане число не поділиться на другий знаменник. І розглянемо останній приклад. одна ціла дванадцять тринадцятих мінус сім шістдесят п'ятих. Щоб відняти, ми повинні знов знайти спільний знаменник. тринадцять і шістдесят п'ять. Обираємо більше. шістдесят п'ять. Перевіряємо, ділиться на тринадцять. Так, це буде п'ять. Тому новий знаменник для наших дробів – це число шістдесят п'ять. Знаходимо додатковий. Ми шістдесят п'ять ділимо на кожний з знаменників. шістдесят п'ять ділимо на тринадцять. Буде п'ять. шістдесят п'ять ділимо на шістдесят п'ять, буде один. Тепер працюємо з чисельниками. п'ять помножити на дванадцять – шістдесят. один помножити на сім – сім. Залишається відняти, але бачимо, що тут немає цілого числа, тому один залишається. Знаменник без змін. Працюємо з чисельниками. шістдесят відняти сім. Це буде п'ятдесят три. одна ціла п'ятдесят три шістдесят п'ятих.